І якщо ти тут вперше і не знаєш, з чого почати, це відео саме для тебе. Без складних технічних термінів, без реклами моделей, тільки зрозумілі основи. Почнемо з найчастіших питань. Привіт, на зв'язку Влад з FPVUA. Зараз розповім, що таке FPV-дрони і як обрати свій перший. Що таке FPV і чому це круто? FPV – це First Person View, тобто вид від першої особи. Ти літаєш, дивлячись очима дрона через спеціальні окуляри. Це як відеогра, але в реальному світі. Чим FPV-дрон відрізняється від звичайного дрона, наприклад, DJI? DJI та інші дрони для зйомок. Все автоматизовано. Дивишся на екран, натискаєш кнопку, і дрон сам летить. FPV – це повний ручний контроль. Тільки ти і небо. Відчуваєш себе справжнім пілотом. Розміри дронів. Розберемо основні розміри. Whoop – це компактний квадрокоптер розміром від 1,2 до 2 дюймів. Це 65-85 мм по діагоналі між моторами. Вони маленькі, легкі та мають захист пропелерів. Ідеально для польотів у приміщенні або у безвітряну погоду на вулиці. 2,5 дюйми – це вже 110-130 мм між моторами. Вже можна літати на вулиці. Потужні мотори на 2.4S дозволять приємно керувати дроном навіть у вітряну погоду. 3 дюйми – 140-160 мм між моторами. Це вже серйозні дрони, на яких вже буде незручно літати в приміщенні. Призначені для фрістайлу або зйомок. 5 дюймів та більше. Це вже потужність, вага та енергія, акробатика, швидкість, професійне використання. Моя порада – почни з малого. Поступово переходь до більш складного. Я витратив купу грошей і часу, щоб зрозуміти, який дрон брати, а який не вартий твоєї уваги. 80% початківців помиляються з вибором і переплачують. Я сам через це пройшов. Ми зробили безкоштовний PDF-гайд, як обрати дрон за призначенням, типами та бюджетом. Плюс чесні огляди популярних моделей. Заходь у Telegram за посиланням в описі. Підписуйся та забирай гайд у закріпленому повідомленні та отримуй промокод на знижку на першу покупку. Основні компоненти FPV-системи. Щоб літати на FPV, потрібно 4 основні речі. По-перше, це сам дрон. Це рама, мотори, польотний контролер, відеопередавач, радіоприймач, камера, антени, пропелери та все інше. Друге – це пульт керування. Він передає команди дрону. Важливо, щоб протокол зв'язку дрона і пульта збігався. Наприклад, ELRS 2.4 або TBS Crossfire. Далі у відео розберемо, що це таке. Третє – FPV-окуляри або монітор. Це твій зір у повітрі. Бувають аналогові або цифрові. Також далі поясню, що це означає. Четверте – батареї та зарядка. Ліпоакумулятори – це тип батарей з високою віддачею струму. Незважаючи на свій невеликий розмір, це є критичним для потужності та часу польоту. З ними потрібно вміти поводитись. Компоненти повинні бути сумісні. Якщо з'єднаєш неправильно, може не працювати або навіть втратиш дрон у будь-який момент. Протоколи – мова спілкування дрона, окулярів та пульту. Тут уважно.
Це найчастіше питання, базово. ELRS або Express ELRS. Відкритий, стабільний, популярний у 2025 році. Великий радіус дії і надійний зв'язок. TBS Crossfire. Більш старий, надійний протокол, але трохи менше сумісного обладнання. Наприклад, якщо у тебе дрон з Crossfire, то і пульт потрібен з Crossfire. Змішувати не можна. Запам'ятай, дрон з ELRS плюс пульт з ELRS, аналогові окуляри – все працює. Дрон з ELRS, пульт Crossfire не буде працювати взагалі. Аналогове чи цифрове відео, передавачі. Також слухайте уважно. Аналогове відео дешевше, менша затримка, але гірша якість. Працює на частоті 5,8 ГГц, підійде для навчання та гонок, де важлива швидкість і реакція. Цифрове відео буває різне, наприклад, DJI O3 або O4. Якість топ, але дорожче та має дещо більшу затримку. Ідеально для зйомки. Walksnail – альтернатива DJI, також з хорошою якостю. HD Zero – ідеальний для гонок, мінімальна затримка при цифровій якості. Для початку рекомендую аналогове відео, воно дешевше та простіше. Що обрати на старті? Для дому та навчання підійде готовий комплект. Наприклад, дрон Beta FPV Air 65 або 75, пульт Radiomaster Pocket плюс окуляри UCDO 008D. Або можете взяти готовий FPV-комплект з дроном Beta FPV Cetus X. Для вулиці беремо 2 або 3 дюйми, протокол ELRS та аналогові окуляри. Наприклад, Meteor 75 Pro або, наприклад, GEPRC Cinebot 25. Також пульт Radiomaster Pocket і окуляри від Skyzone Cobra X. Для серйозного хобі вже треба дивитись на щось 3 плюс дюйми. Це цифрове відео, як DJI, але тільки якщо є досвід. Наприклад, порекомендую дрон від GEPRC Vapor X5, пульт Radiomaster Boxer та окуляри DJI Goggles 3. Пишіть у коментарях, на який дрон зробити детальний огляд. Загальні поради. Почни із симулятора, наприклад, Liftoff, FPV Logic, Uncrashed, Velocidrone, і мінімум відлітай 10 або 20 годин. Після цього ти готовий. Це перевірені симулятори, які реально допомагають. Плануй бюджет не тільки на дрон, але й на запчастини та ремонт. FPV – це хобі, яке потребує часу, бюджету та уваги. Акумулятори, пропелери, рама – це розхідний матеріал. Обов'язково знайди спільноту FPV-пілотів. Чати, форуми, групи. Неважливо де, головне, щоб були люди, які в цьому розуміються. Дуже важко розібратися у всіх нюансах. До речі, у нас є активна телеграм-спільнота. Посилання в описі. Там і початківці, і професіонали. Ділимось досвідом, допомагаємо з вибором обладнання, обговорюємо польоти. Заходь, знайомся, це реально допомагає. Чого уникати? Не купуй одразу великий дрон, не збирай сам без досвіду, обирай правильні сумісні компоненти. Якщо що, FPVUA завжди підкаже. Не ігноруй симулятор, не літай, не знаючи правил, стеж за безпекою себе та оточуючих. Правильна послідовність: симулятор, потім малий та безпечний дрон, далі великі та складні дрони для гонок, фрістайлу або зйомок. Реальність FPV хобі. Ламати будеш точно. Кожен досвідчений FPV-пілот втратив не один дрон, поки вчився, і це нормально. Акумулятори зношуються, запчастини ламаються, постійне оновлення, ремонт, налаштування, але отримаєш кайф, емоції, творчість та круту спільноту. Це не просто іграшка, це справжнє хобі, яке захоплює надовго. Завершення. І так, ми розібрали основи FPV-дронів для початківців. Головне, почни з малого. Не поспішай. FPV – це круто, але потребує терпіння та навичок. Якщо є питання, пиши в коментарях або в чат нашої спільноти. Отримай консультацію на нашому сайті fpvua.com. Телефон 098 3 1 3 9 0. В описі знайдете посилання на наш Telegram-канал. Постав лайк, підпишись на канал. Чекаємо на ваші питання у коментарях. З тобою був Влад з FPVUA. Вчись, практикуйся і літай безпечно.